Як забрати карту побуту у Вроцлаві? Стосується всіх, хто подавався на карту в Дольношльонському воєводстві і вже отримав децизію. Карти друкують зараз довго, три-чотири місяці, можна чекати довше, якщо так у вас затягнулося, пишіть скаргу до суду, починає зразу рухатись. У мене теж було довго, я написав скаргу, через день мене набрали, попросили донести фотографії, копії паспорта і внесок заповнений, тому що вони це все погубили. Після цього карту надрукували за тиждень, рівно сім днів, так що ви розумієте, скільки насправді це займає часу. А другий квест – забрати карту, тому що, щоб забрати її, теж найпростіший варіант, але для тих, хто не спішить, це зареєструватися на сайті карти побуту ДУВПЛ, відправляєте заявку і десь через два місяці зможете забрати свою карту. На e-mail прийде дата, номерочок і просто прийдете свій час, не вбиваючи весь день. Якщо ж ви вирішили все-таки зробити це швидше, можете скористатися живою чергою. Жива черга починає збиратися ще з ночі. Якщо десь в шість-сім ранку зайняти, є невеликий шанс забрати, тому що десь починаючи з восьмої, вісім п'ятнадцять відкриваються двері і починається хаос, всі ломляться до білетоматів, бо їх там чотири штуки. Ломляться всі, навіть ті, хто був ззаді і могли прийти тільки п'ятнадцять хвилин тому. І, звичайно, тут вже як повезе. І ви можете взяти талончик е- і весь цілий день просидіти в очікуванні вашої черги. Е- якщо вам зранку не вдалося, то ви можете взяти, скористатися сайтом їхньої черги. Е- я теж ссылочку дам, і слідкувати просто за тим, як талончики тратяться. В цьому випадку ви будете бачити, як швидко черга йде. Ну, до речі, якщо ви талончик зранку взяли, теж не обов'язково сидіти, ви тут можете дивитися, коли ваш талон підходить. І якщо дивитесь, що там підходить робочий день до кінця, або, ну, навпаки, точніше, робочий день ще не закінчився, а черга вже доходить до кінця, скоріше всього, скоро викинуть ще талончики. Приходите, чекаєте, обновлюєте цю сторінку і дивитесь, коли з'являться зайві талончики. А, так само там під кінець робочого дня бувають моменти, коли взагалі там простої, тобто поки що нові талончики не викинули, а ну, люди там вже закінчились, працівниці просто сидять без роботи. В ці моменти теж можна підійти і бачив не раз, що вдавалося отримати без талончика. Тобто вони просто сидять, чекають, коли далі буде. І, звичайно, під кінець в середу ще день робочий до вісімнадцятої години, і там талончики викидають точно не один раз, тому слідкуйте.